Всіх вітаю, друзі! А ви знали, що в Канаді немає хамства? Так, немає хамства. Коли ви чекаєте в черзі, до вас ніхто не буде хамити. Коли ви абсолютно прийшли до лікаря, до вас ніхто не буде хамити. Коли ви йдете, наприклад, і ро- вам потрібні якісь документи вирішити або щось, до вас ніхто не буде хамити. Бувають такі сценарії та ситуації, що можуть до вас хамити, якщо ви не знаєте мови або невиразно розмовляєте. Це дуже рідкісно, але буває, це в будь-якій країні буває. Але я вам розповідаю взагалом, що тут ніхто собі не дозволяє просто хамити, бо в них поганий день або їм щось не сподобалось. Тому що тут дуже серйозно до цього відносяться, люди можуть втратити роботу, і абсолютно немає значення, чи ви прибиральник, чи ви адвокат. Всі будуть чесно і чемно чекати в черзі одинаково, і до вас будуть відноситися відповідно одинаково, незалежно від вашої позиції. Це дуже круто, дуже приємно і дуже важливо, що є така повага до людей до су- в суспільстві.